Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Honda Civic на промивці радіатора пічки. Взагалі нуль тепла, не видавало нічого. Підключились до радіатора пічки. Хотів вам показати, наскільки брудний буває радіатор. Погляньте. Зараз сфокусуюсь. Ну прям дуже багато бруду. Камні. Прям насипало так добряче. Зараз. Подивіться. Дуже багато бруду. Зараз зробимо заміри, що ж видає радіатор пічки. На апараті у нас зараз 90 градусів. Поглянемо. Центральний дефлектор видає вже 80+. З усіх дефлекторів гарно йде гаряче повітря. Немає навіть смислу заміряти кожний окремо. Повністю 80+ гарно промився радіатор пічки. Вже 81 і не зупиняється. Дуже вдало промивка получилась у нас. Ну, тут рекомендація, звісно, що промити систему, бо бруду багато, це з системи закидує в радіатор пічки, але це на розсуд кожного власника. Хто може собі дозволити, хто не може собі дозволити. Дякую всім за перегляд. Звертайтесь, ми знаходимося в місті Бориспіль. Промиваємо радіатори пічок, системи охолодження. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!